А ось пам'ятаєте, перед цим відео було, кладка ще стояла. Оце так забрав її льод. Коли була подвижка льоду, забрало половину кладки. Всем привет! Сегодня мы планируем готовить, значит, свинячі вушка в сливочном соусе будуть. Значить, у нас тут із приправи є куркума, паприка червона, паприка зелена, часник сушений, цибулька сушена. Це соєвий соус. Будемо одварювати, значить, з двома луковичками і з лавровим листочком. Далі вушка будемо різати тоненькими слайсами, кусочками, обжарювати в цибульки. Накидаємо. Вуха ми перед цим гарно промили, щоточкою прочухрали. Вони зараз як почнуть кипіти, вони трошки розм'якнуть і в воду впадуть усі. Може, навіть трошки води й додати. Може ні.
Значить, вухам нашим треба буде варитися десь 1,5-2 години. Так, ну, одну невеличку цибулинку туди. Так. І лаврушечки. Бульк. Трошки пізніше додамо солі. І все, нехай вариться наші вушка. Зараз гарно кипнуло воно. Надо стартануть водички. Трохи прикрити.
Я ж
Зараз додаємо трохи
на резинку попалась.
солі, щоб вона в солі вуха варилися.
А, я понял. Ну, дивись тоді, зразу і мати. Я. Бо ми зараз варимо цей і зразу не закриваємо.
І додаємо приправи з половини, щоб вона варилася в приправі.
Хорошо, Вітя, давай, бо треба там знімати. А? Да, я тобі вечором на счет скину капусту на телефон, бо я тобі вчора тут проїбав опять на телефон. 100 гривень достану.
Все, ми десь половинку відсипали, відправили в наш казан. Бачите, те, що я казав, тільки закипіло, вони зразу стали м'якенькими. Цибульку нашу ми вже почистили, значить, цибулька почищена, чесничок почищений. Зараз ми нарізаємо цибульку, потім давимо чесничок, нарізаємо. Наші вушка вже доварюються, їм залишилось там буквально ще хвилин 20, може півгодинки. От. Потім обжарюємо цибулю на маслі, на звичайному, і додаємо трошки олії. Обжарюємо цибульку, нарізаємо вушка і потім додаємо вершки, соєвий соус з приправою, трошки солі і готуємо вже до вживання.
Чесночок і цибульку нарізаємо произвольно, кому як нравиться, хтось чесник маленькими долечками ріже, мені удобніше його, значить, придавити і потім шинкунуть ось так. Так, ось подивіться, ми відварили наші вушка, які вони получилися гарні. Тепер ми беремо масло, приправу, сіль, соєвий соус, вершки, цибулька у нас і часничок. Так. Ось у нас структура вух така м'ягенька, стала м'ягенька. Вони вже готові. Тепер нарізаємо тоненькими такими слайсами. Ось подивіться м'ясо, яке розварене вже, готове.
Так, тепер кидаємо масло. Ой, аж зразу запахло молочним таким. Ой, красота, красота. Тепер всипаємо цибульку. Ми зразу вкидаємо цибульку, чесничок пізніше будемо вкидати. Чесничок ось залишився. Цибулька у нас вже золотистого кольору. Вже можемо додати вушка. Вони такі вже аж підхололи трохи. Красота яка. Так, на цьому етапі ми солимо. Досалюємо. Ми їх і проварили, трохи соль була. Тепер всипаємо приправи. Ось так. Тепер можемо вливати соєвий соус. І вливаємо наші слівочки. О. Тепер додаємо чесничок. І тушкуємо хвилин 10. Періодично будемо помішувати.
Так, а ну, уже можем насыпать, пробовать. Ой. Такий соус, наче. Ох, красивий. Так, наші вушка приготувалися. Зараз будемо пробувати. Опа. Ну, вилочкою. Вушка дуже м'ягенькі. А смак просто неперевершений.
Привет. Да нет, так удобно.
Дуже смачні. Невозможно од'їстися. Так, щось божественне. Так, друзі, все, всім дякую. Зустрінемося іншим разом.